Доброго здоров'я! З вами я, Олександр Бригинець, і мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Хотів би поговорити про те, як ми з вами е, розуміємо трампівську мову. Не англійську, не американську, а саме трампівську мову. Тому що коли ми беремо фрагменти і цитуємо окремі слова Трампа, то видається, ну просто видається, що він божевільний і взагалі меле невідомо що. Але ж ми е, не читаємо все, що він говорить, а ми слухаємо цитати. І цитати бувають дуже красномовними. І такі цитати, які, ну, просто е, надихають будь-який антиамериканізм в українському суспільстві. І е, ми готові говорити про повну зраду е, того, що у нас там е, може бути з Сполученими Штатами. А таке я процитую просто вам е, три фрагменти е, з однієї розмови Трампа сьогоднішньої, яку всі цитують. От, і ці цитати е, сказані в різному місці е, одного текста, е, вони всі викликають достатньо, е, достатньо багато здивування чи такого іронії якоїсь. А якщо ми візьмемо ці три цитати разом і напишемо їх е, традиційною для нас українською політичною мовою, як би це сказав український політик, то ви спробуєте зрозуміти, наскільки Трамп далекий від того, е, як ми бачимо ситуацію. Так от, цитати, я так приблизно. Одна цитата. Е, навіщо Зеленський, не маючи зброї, починав війну? Ну, просто феєрверк. Е, значить, оціночних суджень з приводу цієї фрази. Друге, ну, там про те, що Зеленський нічого не розуміє, він людина, яка там далека від всього і так далі, так далі, то таке, таких цитат було багато, це не ключове. Друга цитата теж, до речі, така, яких було багато, про те, що коли він був президентом, Трамп, о, Путін, попереднього разу Путін навіть рота не відрозкривав і не думав сунутися з війною, тому що він бачив, що там справжній, значить, є президент, який не допустить цього. І третя фраза, ключова велика фраза, вона звучить так приблизно, що загинуло мільйони людей, це жахливо, в цій війні є троє винних. Перший, безумовно, це Путін, який почав, почав війну. Другий, безумовно, це Трамп, це Байден, який нічого не розуміє і не зміг зупинити Путіна. І третій – це, безумовно, Зеленський.
І от вам кілька цитат з одного текста, повністю хаотичні, нібито про різне. І е, дивовижно те, що до кожної з цих е, фраз у нас є претензії, коментарі, обурення. Але дивовижно, що американці, вони дуже позитивно ставляться до Трампа при всьому при тому, при всіх цих божевіллях, які він говорить і робить. Е, і далі близько половини американців, ну там менше половини трошки підтримує е, його, а трошки більше половини проти. Ну тобто, здається, що при тому всьому, що він говорить і робить, його повинно взагалі ніхто не підтримувати. Ну, як у нас про Зеленського. Послухаєш, що він робить і говорить, і послухаєш оцінки в Америці, що він робить, і думаєш, альо, гараж, які шістдесят сім відсотків довіри. Але так виходить, що українці довіряють оцьому всьому, що у нас, а американці там довіряють. І через те, що по-різному говорять українські політики і по-різному говорять американські політики, це доходить до їхнього народу, і так кожен народ свій свого, ну, якби сприймає, розуміє, все було би е, нормально, тільки ми слухаємо, що говорять в Америці, і реагуємо на це. І це негативно впливає на ситуацію в Україні, тому що ми ж в паніці, нас же предали, нас же завтра потрохами зіллють Путіну, тому що немає нікого більш про е, російського, ніж Трамп. А давайте оці всі фрази, які я сказав, ми просто логічно вибудуємо в таку фразу, яку міг би сказати український оглядач, там, е, аналітик якийсь, е, який штучний інтелект, який би прочитав е, все, що сказав Зеленський, і переклав би на е, притомну українську мову. А звучало би це так. В цій війні загинуло дуже багато людей. Їй не повинно було статися. І винен в цьому передусім Путін. Тому що Путін придумав цю ідіотську війну в своїй голові, і він її почав. І він знищує як українців, так і росіян. Мені шкода і росіян, і українців, тому що не вони придумали цю війну, а придумав її Путін. А вони просто змирилися з цим. Одні, а інші змушені відповідати. Але є інші люди, які винні в цій війні. Ну, припустимо, Байден. Чи не міг Байден зупинити цю війну, маючи санкції, маючи гроші, армію, союзників, тиск? Чи не міг він, отримавши ультиматум від е, Путіна, намалювати йому таку картинку, апалік, ну, е, так, <laughs> таку картинку, що він е, перелякався би і не почав бойових дій?
Ну, мабуть, міг, якби він в цьому щось розумів і знав, як це робити, і не поводився так, як слабкий президент. І далі моя фантастична фраза, якої не було у Трампа. От коли б у мене були такі стосунки з Путіним, якщо він не виконає е, моїх наполегливих прохань, я вам покажу, як це робиться. Оцієї фрази не було, це я додав, це фантастика. Так що можете її викреслити. Далі. Але і третя людина, яка всьому винна, це Зеленський. Тому що Зеленський е, не готувався до війни. Він е, звернув озброєння, згорнув виробництво озброєнь, він не зробив П П О, яке Україна могла би зробити. Він не накопичив е, запаси, він не готував країну до війни, закликав до шашликів. Він готував країну до поразки. Навіщо воювати, якщо ти хочеш поразки, якщо ти готовий на поразку? Зеленський, не починають війну, коли немає зброї. Ти готував країну до поразки, треба було зразу і підписувати е- капітуляцію. І оце все Трампом сказано. І коли ми трактуємо, що не треба було починати війну, якщо у тебе немає зброї, це і є те, що сказав Трамп, про що опозиція говорить, ну, роками. Зеленський не готував країну до оборони, у нього не було зброї, і, відповідно, не готуючи країну до оборони, не накопичуючи зброю, нормально, коли країна, не готуючись до війни, підписує капітуляцію. Ну, ми її мали підписати, але не підписали з якоїсь причини. І е, коли е, Трамп говорить, що м, не треба починати війну, він просто сказав не те слово трошки. Він хотів сказати, е, не починають опір, не починають протидію, не накопичуючи, не готуючись до війни, не воюють. І справді, чи готувалась Україна до війни? Ну так не готувалась. І чи е, очікував Путін опору? Ні, не очікував. А чи очікував Зеленський опору? Не очікував. Ну так ся стало, що всі не розгледіли цей варіант. І ясно, що е, Трамп не правий, тому що е, Зеленський не розпочинав війну, війну розпочав український народ. І те, що е, тисячі українців взяли зброю в руки і почали захищати Україну е, в територіальній обороні, в загонах е, громади і так далі, і так далі. Це не Зеленський робив, це так сталося. І звичайно, що Зеленський вже з другого дня війни готовий був підписувати капітуляцію, чи навмисно, чи це було заготовлено наперед, я цього говорити не буду, бо я цього не знаю.
Але він, як людина, повинен був зробити так, як сказав Трамп. Трамп йому прямо скаже, не маючи зброї, не починай війну. Тобто не, не нападай на Росію, як нас всі потрактували, а не починай війну. Війна ж починається двома сторонами. Одна сторона заводить війська, а друга не опирається, війни немає. Ну як, бойових дій немає. Війна є, але бойових дій немає. Всі здались, розійшлись. А Зеленський почав війну. Ну, не, не Зеленський почав. Зеленський, можливо, формально хотів продемонструвати опір в якихось місцях для того, щоб ну, там, підписати мирно на якихось там кращих умовах. Але реально у нього не було підстав починати війну, тому що не було чим воювати, не було армії і так далі, і так далі, не готуючись до війни. Таким чином, я ще раз кажу, що коли ви будете ем, слухати чергову е- ідіотську фразу Трампа, яку у нас будуть всі носити на прапорах і розказувати, які америкоси тупі, що обрали такого ідіота, то давайте спочатку, а, подумаємо на себе, кого ми обрали і як ми за це тепер платимо. А б, спробуємо прочитати, що говорив Трамп, не вириваючи з контексту, як у нас зараз люблять казати. От це якраз той самий варіант. І, можливо, тоді картинка стане трошки яснішою і трошки зрозуміліше, що е, треба прислухатися до всього, що говорять, і ну, враховувати як мінімум. Бо історія з е, копалинами, вона ж класична, да? Ми ж теж сьогодні кажемо, вони нам викатили таку історію, і це так виглядає жахливо і страшно, якщо не забути, не, не думати про те, що вони не це приду-, не вони це придумали, а придумав сам Зеленський. І, по-друге, що вони пропонували нам підписати рамкову угоду, в якій нічого не було, яку ми мали двадцять восьмого лютого підписати, але чомусь сталося інакше. Тобто, так хто Трамп в цьому винен? Тому, знов-таки, ключове, не треба відштовхувати від нас тих, хто готовий з нами проходити наш шлях і розуміти е, наші проблеми. А наша проблема полягає в тому, що не готуючись до війни, ми хочемо виграти війну. Чи може так бути? Ні, не може так бути.
Для того, щоб виграти війну, треба підготувати суспільство А і армію Б, і мати резерви і запаси. Дуже сподіваюся, що коли у вас будуть наступні вибори, ви подбаєте про те, щоб у нас було таке керівництво, яке подбає про все це і змусить нас всіх так само про це подбати навіть тоді, коли нам захочеться про це не дбати і про це не думати. Вибачайте, що трошки сумбурно і песимістично, але все одно гарної вам ночі. Слава Україні! Побачення.